Привіт, друзі! З вами я, Руслан Бугаєнко, школа тренерів та нутриціологів «E-TRENER». Сьогодні ми поговоримо на тему, коли ефективніше та корисніше тренуватися вранці, вдень чи ввечері, або навіть вночі, якщо мета схуднення. Підписуємось, ставимо лайки, поїхали. Коли краще тренуватись? Вранці, вдень чи ввечері? Вчені вже давно сперечаються на цю тему. І нещодавно вийшло чергове наукове дослідження, яке вказує на те, що вечірні тренування можуть бути більш кориснішими для схуднення. Головне в цьому новому дослідженні те, що вчені наголошують на тому, що це може бути не обов'язково повноцінне силове тренування. Вечірня прогулянка також буде корисна, але знову ж таки, варто звернути увагу на цілі ваших тренувань. Згідно з новим дослідженням, виконання більшості фізичних вправ у вечірній час може бути більш кориснішим, коли йдеться мова про схуднення та про довготривалість активного життя. Австралійські дослідники, які опублікували свою роботу в журналі Diabetes Care, проаналізували дані майже тридцяти тисяч людей, зібрані за вісім років, і виявили, що для людей з ожирінням найбільш корисним є вечірні тренування, це в проміжку між вісімнадцять нуль нуль і двадцять чотири нуль нуль. На додаток, дослідники зазначили, що будь-який тип помірної або інтенсивної фізичної активності зараховується. І це не обов'язково має бути звичайне силове тренування сорок п'ять хвилин. Якщо навіть за п'ятнадцять хвилин прогулянки в тебе піднімається пульс та перехоплює дихання, це також зараховується. І що вони говорять? Ми не робили, не ставили різниці за типом активності, яку відстежували. Це могло бути що завгодно. Від інтенсивної ходьби до підйому по сходах, але також могли бути структуровані вправи. Це біг, професійна праця або навіть прибирання будинку, сказав доктор Ахмаді, це науковий співробітник Національного фонду серця в університеті Сіднея. І це повинно було тривати довго. Виявили, що лише три хвилини затримки дихання, десять хвилин інтенсивної роботи. Попередні дослідження показували, що навіть три хвилини фізичних вправ можуть мати сильний позитивний вплив на контроль рівня, рівня глюкози та зниження ризику серцево-судинних захворювань людей. Дослідники виявили, що частота, з якою люди виконували ці короткі тренування, виявилась важливішою, ніж загальний обсяг їхньої щоденної фізичної активності. Іншими словами, прискорення серцебиття на кілька хвилин протягом дня може бути кращим, ніж одне тривале тренування, за яким слідує подальше сидіння в офісному креслі протягом наступних восьми-дев'яти годин.
Використовуючи натільні пристрої для відстеження руху, дослідники зібрали дані з британського біобанку для більш ніж тридцяти тисяч дорослих людей, які старше сорока років з ожирінням. Майже три тисячі учасників також мали діабет другого типу. Учасники дослідження носили свої трекери безперервно протягом семи днів. Дослідники класифікували їхні рухи за часом, тобто коли вони переважно рухалися – вранці, вдень або ввечері. Потім відстежувалось, що відбувалося з цими людьми протягом наступних восьми років. За даними Американської асоціації серця, вони стежили за смертністю та за станом їхньої серцево-судинної системи. Вчені врахували низку факторів способу життя, це включаючи куріння, вживання алкоголю, малорухливий спосіб життя, споживання фруктів та овочів, а також інші атрибути – це рівень освіти, стать і вік. Зрештою, вечірні тренування виявились кориснішими для тих, хто має зайву вагу. Хм. Ця інформація суперечить кільком попереднім дослідженням, які виявили, що якщо мета схуднення, то найкраще тренуватися вранці. Тож, якщо ти хочеш схуднути швидше, але на тренування вранці в тебе немає часу, або фізично важко це робити, або не можеш прокинутись, можеш сміливо переносити похід в зал на вечір. Силові та інші класи тренувань з відчутним навантаженням можна відвідувати о сьомій та о восьмій годині, наприклад. А ось якщо раніше дев'ятої потрапити в спортивний зал не виходить, краще обрати щось спокійніше. Це може бути йога, стретчинг або навіть звичайна прогулянка ввечері своїм улюбленим песиком.